З миром Божим, Божого благословіння. Наша Пасха – це Ісус Христос. Як же ж ми її маємо святкувати? Ми маємо перебувати в святості і праведності. І в першому посланні до Коринтян сказано, що «Отож, очисьте старий розчин, щоб стати вам новим тілом, бо ви прісні, бо наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений». Наша Пасха – Христос. І ми маємо розуміти, що наше життя, воно має змінитися. Ісус Христос прийшов і Він віддав вже жертву за нас, за наші гріхи. І якщо ми приходимо до Нього, то ми вмираємо з Ним для старого того життя, старого того тіла нашого гріховного і воскресаємо з Ісусом Христом для нового життя в новому тілі, в тілі безгрішному, коли ми все своє життя керуємо для того, щоб здобувати Царство Ісуса Христа на цьому світі, святити і приносити дійсно жертви, благоугодне служіння Богу. І якщо ми цього не робимо, якщо наше життя далі гріховне, якщо наше життя воно не змінюється, і ми не змінюємо своє життя, не каємося в своїх вчинках, то це виглядає так, як писав пророк Ісая: «Ой, люди грішний, народе, продавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини, покинули Господа, занедбали святого Ізраїлевого, відступились назад від нього. І навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я насичений всепаленнями баранів і ситтю годованих телят, крові биків, ягнят та козлят я не хочу. Як приходите, щоб з'явитись перед обличчям моїм? Хто від вас вимагає, щоб ви топтали двори мої? Не приносьте більше пустих дарів, кадило стало осоружним для мене. Нових місяців, субот і скликання зібрань я не можу стерпіти. Беззаконня разом з урочистими зібраннями. Від новомісячів ваших та святкувань ваших відвертається душа моя. Вони для мене стали тягарем, вони мені незносні. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаюсь від вас свої очі. Навіть коли примножите молитви ваші, я не чую їх, а руки ваші повні крові. Обмийтесь, станьте чистими, усуньте сперед очей моїх нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло, навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтесь за вдову. Ходіть і розсудимо, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білим, як сніг. Коли б, мов кармазин, червоні, то стануть, як вовна.
Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. Господь говорить, що йому противні ці жертви, ті приношення, якщо ми приносимо їх нечисті. Якщо ми приносимо їх в гріховному своєму житті, ми не очищаємо своє життя, не очищаємо своє серце. І насамперед ми маємо бути чистими всередині, не тільки зовні, тому що багато сьогодні людей очищають себе зовні і приходять до церкви гарні, чисті, але не очищають себе всередині. А Ісус говорить: я хочу, щоб ваші серця були у мене, щоб на ваших серцях було прописано моє слово, мій заповіт, і на серцях і розумах. Він говорить: стережіться, і це ваша відповідальність, щоб на ваших серцях і розумах було Слово Боже. Ми маємо дійсно очищати себе.